Ніжна, щира, материнська любов, що її мала пречиста Діва Марія до свого Сина, перейшла й на нас, її дітей. Вона нас так любить, каже святий Бонавентура, що для нашого спасення дала більше, ніж своє життя. Вона пожертвувала свого Сина Ісуса. Святий Ігнатій з Антіохії каже, що всі людські нужди стали її нуждами. Бога любити, а свого ближнього ненавидити – фальш. Хто в ту правду не вірить, той не має жодної любові в своєму серці. Марія в своїй любові до ближнього завжди бачила Христа. Тому, коли Ісус на Голготі сказав до своєї матері: «Жінко, це син твій», і вказав на святого Івана, Марія прийняла святого Івана як свого сина. Коли Христос сказав до своїх розпинателів: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять», Марія під хрестом також простила катам свого сина. Це правдива любов. Так навчав Христос і так любила Марія. Любіть ворогів ваших, добре чиніть тим, що вас ненавидять, і моліться за тих, що переслідують вас, щоб ви стали синами Отця вашого, що на небесах. Він велить сходити своєму сонцю над злими й добрими і посилає дощ на праведних і грішних. Бо як любите тих, що вас люблять, то яку нагороду будете мати? Чи ж не те саме й митарі роблять? А як вітаєте лише братів ваших, то що особливого робите? Чи й погане отак не роблять? Тому в материнськім серці Марії так безпечно може скритися найбільший грішник і знайти прощення за найтяжчі гріхи. Марія у своїй любові нікого не відкидає, ніким не погорджує, бо не любить задля себе, тільки задля Бога. Любов Марії до Бога є понад усіх і в усіх. Тому Марія так опікується цілим людством, тому її любов спонукає нас перестерігати, просити, щоб ми навернулися знову до її Сина.
Навчімося ми тієї любови від нашої Матері Марії. Любім усіх, ворогам прощаймо, їх кривди не пам'ятаймо, бо інакше будемо тими поганами, а не християнами і дітьми Марії. Одного разу святий Климент Гофбауер зайшов до кав'ярні, щоб попросити в гостей милостиню для бідних сиріт. Один безбожник плюнув святому в лице, кажучи: «Візьми собі, це на бідних». Святий Климент обтер блювотиння і сказав: «Дякую, це хай буде для мене, а тепер щось дайте на бідних». А що ми зробили б? Зробили б те, що зробила Марія, коли під хрестом втирала запльоване лице свого сина. Пресолодке серце Марії, будь моїм спасенням.